Запис. Ми включили запис для того, щоб якщо е, дітки не підключаться до нашого уроку, в них була можливість подивитися цей урок на Ютубі. На сьогодні з вами перший урок, перший урок в другому класі. Ми являємося частиною.
Это типа информатики.
Так. О, давай, о, слухайте, щоб не було вчителя інформатики. Як звати Артема Сергійовича? Я одразу відповідь на питання дав. Як звати вчителя інформатики? Артем Сергійович, так? Так, тому якщо щось потрібно, звертайтеся.
Угу.
Артем Сергійович. Кажи, що там?
Вот там закрыть.
Да, Артурчик, що там?
У нас есть бункер подкроватный, и мы там прятаемся, под...
Угу.
когда тревога. И там мы спим, чтобы не ходить ночью.
Угу. Зрозумів. Ну, правильно, щоб було, щоб був нормальний сон хоча б, так?
Прятаться.
Добре. Добре, моє сонечки.
Я там со своим братом сплю.
Угу. Ну що, поїхали. Інформатика. Навколишній світ та інформація. Та інформація. Давайте ж дивитися. Ми сьогодні... О, єдине ще велике прохання по звукам. Я пропоную зараз відключити звук, а якщо будуть якісь питання, ви натискаєте «Включити звук» і можна задавати питання. Як вам пропозиція?
Давай.
Погоджуєтесь? Давайте. Щоб там зайвих, ну, може хтось чхне чи кашляне, да?
Угу.
Щоб було зручніше. Там, якщо є можливість, виключіть звук, а потім, коли будуть запитання, ви включите. Так, ну що, поїхали.
Там закрыть. У меня есть кнопка пробел, и на нее у меня звук может включаться, если я один раз нажму на выключить звук и включить.
Да-да. Угу. Угу.
И выключить камеру и включить.
Добре. Це дуже добре. Швид... Кнопка швидкого доступу. Так, поїхали.
Угу.
Сьогодні ми поговоримо, звідки можна отримати інформацію про світ навколо нас, як передається інформація і чому інформація корисна. Давайте ж дивитися. І так, світ, який нас оточує, дуже цікавий, різнокольоровий, різноманітний, дуже унікальний та неповторний. Давайте ж дивитися, як же ж ми сприймаємо наш світ. Як я, ну і точніше ж ви, можна отримати інформацію з навколишнього середовища. Наприклад, яка в нас зараз погода? Наприклад, яка в нас зараз погода? Що скажете? Яка зараз погода? Сонячно, хмарно, дощ, сніг. Мабуть, що сонячна погодка, так? Ми цю інформацію побачили своїми оченятками. Наприклад, якщо ми вийдемо на вулицю, угу, якщо ми вийдемо на вулицю, ми можемо відчути температуру.
Сейчас тепло.
Тобто, як на вулиці тепло чи холодно, це ми відчуваємо за допомогою шкіри, наприклад. Скажімо, вийшли ми на вулицю, ми можемо почути спів пташок. А ну, підкажіть мені, яким органом чуття ми чуємо?
Ухом.
Нашими вухами.
Ушами.
Молодці.
Ухо.
Добре. А ми проходимо повз, наприклад, магазин, в якому дуже гарно пахне, наприклад, хліб. Яким органом чуття ми це відчуємо?
Нос.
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 Носом.
Нос.
Добре. Купили ми цей хліб, спробували його на смак. Який орган чуття відчуває нас смаки?
Рот.
Рот.
Язик, не рот, не рот. Язичок нас відчуває, орган, орган смаку, відчуває в нас смаки.
Язык.
Тобто в нас є п'ять органів чуття. Давайте ще раз назвемо. Яким органом чуття ми бачимо?
А от.
Глазами.
Очима. Яким органом чуття ми чуємо?
Э,
Ушами.
Вухами. Яким органом чуття ми відчуваємо смак?
Языком.
Язиком. Яким язиком? Хтось носик тримає? Ні, язичком смаки відчуваються. А аромати, запахи.
Нос.
Запахи якраз же носом. І якщо ми хочемо відчути щось на дотик, наприклад, гаряче, холодне, колюче, шершаве, як буде цей орган чуття називатися? Так.
Ухом чуча.
Як називається орган чуття, який ми відчуваємо щось гаряче або холодне?
Шкіра.
Шкіра, молодці. Можливо, хтось сказав там пальчиками, да? Але ж ми можемо, наприклад, і ногою потрогати щось холодне, і спиною, і чим завгодно. Тому вся наша шкіра відчуває тепло, холод і так далі. Тобто відчуває нас щось на дотик. Добре.
О чем сказать?
Да-да.
Я сегодня проснулся в семь.
Молодець.
Выпил кофе, я стал супер бодрый.
Молодець.
Я стал бегать по коридору своему.
<laughs> Ну, бігати це вже таке. Нам краще навчатися.
Угу.
Угу. Так, давайте розберемо сам термін. Звідки взялося слово інформатика? Інформатика – це об'єднання двох слів.
Форма.
Інформація та автоматика. Автоматика, ну це таке застаріле слово. Це, по суті, означає, ну, у нас, давайте більш ширше, вся електроніка. Да? Тобто ми вивчаємо комп'ютер, але якщо ми беремо телефон, телефон – це теж комп'ютер, але маленький. Беремо ноутбук – це теж комп'ютер, але який виглядає трошки інакше. Беремо, наприклад, там смарт-годинник – це теж комп'ютер, але який виглядає інакше. Тобто, ну, автоматика – це просто старенький такий термін, але в цілому це автоматика – це пристрій, який дозволяє нам спростити життя. Тому інформація плюс автоматика і отримали інформатику. Так, ну що, інформатика вивчає різні процеси. По-перше, що таке інформація, як можна обробляти інформацію, де можна зберегти інформацію, наприклад, там фотографії, чи якийсь текст або відео, навіть ігри, програми, це ж теж потрібно десь зберігати. Як передавати інформацію, як її отримувати і як цю інформацію потім можна відшукати. Наприклад, ми її десь зберегли на комп'ютері або на телефоні, як цю інформацію ми можемо отримати і де відшукати, де її знайти. Так, хм.
Чи можу я навчатися без інформації? Ну, давайте подумаємо. Яке гарне питання. Мабуть, що я так вважаю, що не зможемо без інформації ми нічого, нічому навчитися новому. Тобто інформацію ми отримаємо кожен день. Розповідь вчителя на уроці – інформація. Привітання від батьків і, наприклад, мама або тато вас будить зранку і каже, сьогодні на завтрак буде, і там каже, там, наприклад, пельмені. Відповідно, це теж інформація. Подивилися на вулицю, дізналися прогноз погоди – це теж інформація. Тому навчитися чогось нового без інформації, відповідно, ми не можемо. Тобто інформація нам потрібна для навчання. І так, інформація. Інформацію ми можемо отримати за допомогою різних повідомлень з різних джерел. Щось ми побачимо, щось почуємо, щось відчуємо, щось прочитаємо, щось послухаємо і так далі. Тобто інформацію ми, нам передається за допомогою певних повідомлень. Відповідно, дивимося, для людини дуже важливо вчасно отримати інформацію. Наприклад, інформація про служби, наприклад, служби телефонів порятунку, наприклад, швидка допомога, пожежники чи поліція. Якщо ми не будемо швидко знати номер телефону, швидко набрати та отримати певну інформацію, може трапитись біда. Аналогічно, наприклад, відомості про погоду. Ну, дуже було б непогано, якщо я завтра зберусь погуляти в парку і буду знати заздалегідь, який буде прогноз погоди на завтра. Тому що якщо я не буду знати цього прогнозу погоду, вийде, що там у нас піде сніг, а я вийшов в парк в шортах і в футболці. Це буде трошки, ну, не те, що неправильно, але дуже неприємно, я так вважаю. Тому з'ясовуємо, що оці повідомлення, інформація нам дуже важлива в нашому житті.
Дозвонилась, я вчера записала девочку.
Так, вже хтось питає щось? А, там в Олександра бачу мама, да?
Она должна была.
Мама говорить по телефону, і ми всі чуємо. М. Олександре, можу я тобі попросити трошечки виключити звук, добре?
Не дозвонились.
Попросити виключити звук, добре? <laughs> Дякую. Так, працюємо. Отже, яку інформацію я можу отримати в школі, на своєму подвір'ї, в парку, вдома? Давайте з вами подумаємо, що ми можемо отримати в школі? Яку інформацію? Як ви вважаєте?
Для мозку.
Для мозку, добре, а яку саме? На уроках математики. Яку інформацію ми отримаємо?
Інформацію у цифрах.
Про числа якісь, можливо, про приклади, яких вирішувати. Добре, на уроці української мови яку ми інформацію з вами отримаємо?
Ми зможемо вивчити нові українські слова.
Українські слова, молодець. На уроці англійської мови.
Англійські слова.
Англійські слова, логічно. На уроці інформатики.
Про що ми дізнаємось?
На уроці інформатики ми можемо ві- м, отримати інформацію, якісь приложення на комп'ютері, телефоні, на любому пристрої.
Дізнатися про? Угу. Добре, якісь додатки. Угу.
У кого що?
Молодець. Так, тобто як працювати з якимись, наприклад, програмами. Згодні?
Так.
Так, молодці. Добре. Так. А, ух ти, дивіться, як гарно. От зараз тут зараз я відчуваю вже, як посипляться в мене відповіді. Що нового я можу дізнатися за допомогою мобільного телефону? Ну, давайте так.
Е, Прогноз погоди.
Будемо чесні. Так, так, і ще разок.
Прогноз погоди, наприклад, там у- хоч у, у іншій страні.
Угу. Так, добре. Ну, я так думаю, що більшість з нас свої мобільні телефони використовують, якщо у вас є свої мобільні телефони, мабуть, для ігор. Згодні? Да, о, так, звісно. Звичайно, що для ігор більшість.
Так.
Але в цілому нам ніхто не забороняє, є така чудова система, як Google. Ми ж можемо все загуглити, що нас цікавить. Там, наприклад, нас цікавить там будова їжачка. Ми можемо подивитися, як виглядає їжачок, з якихось там елементів він складається і так далі. Наприклад, нас цікавить будова комп'ютера. Ми теж можемо ввести в пошуку запит «будова комп'ютера» і подивитися, з чого він складається і так далі. Давайте, що я вам запропоную сьогодні, з чим попрактикуватися. Дивіться, я вам пропоную запустити нас інтернет. Щоб зайти в інтернет, я використовую Google Chrome. Але Google Chrome не обов'язково це ваш єдиний доступ для інтернету. У когось може бути Firefox, Safari, Edge, Explorer, Opera і так далі.
Ну да.
Тобто є різні права. Нам головне потрапити в інтернет. Правильно?
Я запишу. Я просто, я, я просто запишу Google.
Запиш... Добре.
То есть, тому що у нас на комп'ютері Google, в мене теле, на телефоні я захожу в таке приложение, тому що в мене версія Google, не, те, не телефон обновляли, із-за того, що ви нічого не
Google, да. На телефоні. Ну, дивіться, в цілому ми можемо і через комп'ютер зайти в Google, тобто в інтернет, можемо зайти і через телефон. Тут же, як вам буде зручніше. Але, звичайно, що ми не будемо шукати будову їжачка. Я вам сьогодні трошки пропоную пригадати, як працювати з клавіатурою. Е, мої сонечки, візьміть ручку, можливо, чернеточку якусь, треба записати, як називається наш сайт. Добре? Треба записати, як називається сайт, на якому ми сьогодні попрацюємо. Добренько?
Ну,
Угу. Так, записуємо. Таке дуже незвичайне для нас буде слово. Він називається Ratatype. Бачите, надпис Ratatype. Запишіть собі. Ratatype.
Пиши.
Ай.
Ratatype.
По-английски.
Можна українською мовою, можна і українською, можна і англійською. Як вам зручніше? Ratatype. Я, наприклад, бачите, набрав українською, але мені все одно показало сайт клавіатурний тренажер. Ratatype. Ratatype. Записали?
Нет.
Угу, давайте.
Я да.
Ratatype.
Мне родители записали.
А.
Ratatype.
Да. Да.
Ratatype. В дужечках запишіть, що це для комп'ютера або ноутбука. Комп або ноут. Можна записати Ratatype і в дужечках комп або ноут. Я думаю, що ви зрозумієте. Це для комп'ютерів або ноутбуків.
Что-то не пишет.
Возьми другую. Пишу.
Ratatype. Це для комп'ютерів або ноутбуків. Для телефонів я там покажу, там буде інша програмка. Ratatype. Записали?
У меня есть только мол
Та як ні? вісім буквок, вісім літер записати. Скільки часу потрібно? Ratatype.
В скобках.
В скобочках для себе помітьте, що це для комп'ютера або ноутбука. Тобто для телефону я покажу, там буде інша програмка.
чуть-чуть по информатике, я забыл, как вас зовут.
Артем Сергійович.
Всё. У меня есть только ноутбук.
Ну, так, без проблем. Це ж те- точно такий же варіант. Нам підходить.
Мгм.
Ratatype. І так, що ви робите?
А на компьютер нужно присоединяться, чтобы он на нем я мог работать.
Ага.
Нужно исправить какой-то мой прибор от интернета, чтобы у компьютера был интернет.
Угу.
Нужно подсоединить.
Да, тут момент такий, що сайт у нас без інтернету працювати не буде.
У меня
Інтернет обов'язковий.
и у нас есть ку ар-код, но я никому не расскажу.
Угу, добре. Так, ну що, давайте дивитися, яка наша задачка.
Я и сам не знаю, какой он.
Мої любі, ви готові? Наша задачка. Я хочу, щоб ми сьогодні дуже простенько зробили. Просто перевірили свою швидкість друку. Тобто, наскільки швидко ми набираємо. Я запускаю сайт. Дивіться, яка у нас супер Ratatype нас вітає. Друкуй швидше. Навчися швидко друкувати з клавіатурним тренажером. Ми сьогодні, поки ми не будемо вчитися друкувати, нам задача перевірити, як швидко ми друкуємо. І бачите, є вибір мови: українська, російська, англійська, французька, іспанська, німецька, італіянська, португальська, польська. Ну, ми виберемо для початку, давайте українською, добре? Наша задача визначити, наскільки швидко ми друкуємо. Натискаю «Почати друк».
Бачимо оцю надпис. Надрукуй цей текст і дізнайся свою швидкість руху. Тобто ви друкуєте надрукуй прям цю фразу. Цей текст і дізнайся свою швидкість друку. Моя швидкість друку двісті вісімдесят п'ять знаків на хвилину. Це більше, ніж сімдесят відсотків користувачів. Непогано. Ваша задача – дізнатися, яка у вас швидкість друку. І оце число скиньте мені у Viber. Запишіть, будь ласка, номер телефону, щоб ви могли скинути Viber. Сідайте, сідайте зараз. Дві хвилиночки. Дві хвилиночки і займемося, добре?
Який номер телефону?
Так. Номер телефону диктую. І заодно пишу, щоб було видно. Так, назвемо це. Зараз, секундочку, сонечки.
Учитель, я я забыл, как вас забыл.
Номер телефону.
Можно я буду вас называть просто учителем?
А я підпишу. Я зараз підпишу. Ноль. Ні, мені, мене так не влаштує. Я ж бачу, що ти в мене Артур. Я до тебе звертаюсь, Артуре. Так, я підписую свій номер телефону Артем Сергійович, ставлю кому, Viber. Запишіть, будь ласка, видно мій номер телефону?
Мгм.
нуль сімдесят три чотириста сімдесят дев'ять тридцять двадцять п'ять.
Там номер телефона
Це для Вайберу.
ноль семь
Давай.
Четыре.
вот такой.
Для Вайберу.
И давай был.
нуль сімдесят три чотириста сімдесят дев'ять тридцять двадцять п'ять.
Четыре, семь. Что ты написал?
нуль сімдесят три чотириста сімдесят дев'ять тридцять двадцять п'ять.
И это нужно отослати, насколько швидко можна друкувати мені.
Да, да, не семь.
Угу. От ви ж зрозуміли, для чого цей номер. Ви мені відправите своє прізвище і скільки у вас вийшло знаків на хвилину. Тобто, наскільки швидко ви набираєте текст.
Прізвище.
О!
нуль сімдесят три чотириста сімдесят дев'ять тридцять двадцять п'ять.
Туда, а потом это все и
Записали? Я пишу тут же внизу сайт Ratatype.
потом нужно отослать по этому номеру
Треба відправити, да, скільки знаків на хвилину, оце число,
Вот надо дописать.
сколько,
скільки знаків на хвилину у вас вийшло.
сколько знаків на хвилину у
Я допишу.
Да, скільки знаків на хвилину у вас вийшло.
меня вийшло надрукувати.
Угу. Я пишу внизу сайт Ratatype, тобто той сайт, який я вам показував.
Артем. Ара.
Так, мої хороші, записали?
И там нужно будет на этом сайте поставить украинскую мову.
Сколько знаків на
Питаю, а якщо у нас немає компа?
Так, якщо немає комп'ютера. Якщо немає комп'ютера, дивіться, там буде називатися трошки інакша програмка. Це для, якщо у вас телефончик або планшет, називається TypeGo. Але прийдеться англійською її прописувати. Це для телефонів або планшетів.
Если у меня телефон и планшет, тогда будет Кайпго.
TypeGo. Це, це, таке, це такий додаток. Це для телефонів або планшетів.
Нет,
TypeGo.
Угу. Это на всякий случай у меня.
А скільки знаків на хвилину?
А, тепло є ще.
Ну, вот.
Що, що, зайчики?
Есть, если у меня что-то в
Є?
Хвилин.
ноутбуке сломается, когда я буду
Е, так, Ар- Артурчик, дві секундочки. Олександре, що ти кажеш?
А, а скільки знаків на хвилину?
А, а це вже тобі програма скаже. Ми ж коли заходимо ще разок, ти натискаєш Ratatype, почати друк. І ти друкуєш цей текст,
Сергійович пока.
ти друкуєш цей текст, і тобі скажуть, скільки знаків на хвилину. Так, чую, Артем Сергійович. Кажіть.
Мгм. Мгм.
Кажіть, кажіть, що там, які питання? Так, все. Сайт записали, номер телефону, Viber записали. Що зробити потрібно, зрозуміло.
Я сайт не писала.
Сайт. І ще разок, сайтик називається Ratatype.
Ні. Для телефону.
Для телефону сайт, це не сайт, а приложення, додаток.
Я тут.
TypeGo. TypeGo.
Англійський.
Да, англійською мовою. Це через Play Market.
А, через Play Market.
Угу. Play Market – це додаток такий буде. Так, є.
Да.
Go. Нет.
Угу.
Я ж не дописала.
Дописуйте.
Угу.
Так. Все готово?
Да.
Угу. Так. Ну, тоді на цьому будемо завершувати. Буду чекати від вас швидкість вашого друку. Скільки у вас вийшло знаків на хвилину. Всім дякую за урок. На все добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.